В ефірі «В об'єктиві» ми всі прагнемо бачити своїх дітей розумними та щасливими. Прикладаємо багато зусиль, щоб дитина зростала у затишній атмосфері та із певною матеріальною базою. Натомість замислитись над внутрішнім світом дитини та його наповненням комунікативними навичками у нас здебільшого не вистачає ані часу, ані потрібного досвіду. Адже, власне, і на цьому ніхто, і нас ніхто цьому не навчив. Як правильно розвивати дітей, щоб вони зростали без ярликів та комплексів, могли почуватись щасливими у бурхливому ритмі життя, розповідатимуть представники першої в Житомирі дитячої театральної студії під керівництвом Аліни Зубової. Отже, вітаю вас, шановна театральна студія, у нас на програмі «В об'єктиві». Дуже чекала на вас і знаю, що ви дуже театральні, що ви дуже креативні діти. І я чекаю, щоб ви презентували себе, щоб і глядачі теж зрозуміли, хто сьогодні у гостях на програмі «В об'єктив». Будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Аліна Зубова. Це мої актори. Ми займаємося акторською майстерністю. І на даний момент мої актори найкращі, звичайно, <laughs> тому що я як вчитель навчаю. І зараз вони розповідають самі про себе. Прошу.
Так, я хочу представити, тому що поки тут і були певні рубрики, я вже встигла познайомитися і знаю, що в нас сьогодні до нас прийшли Марія, Злата, Аліна, Дар'я і прекрасна Марта. Отже, будь ласка, а тепер ви можете презентувати себе. Ми очікуємо.
Почнемо з Марти.
Мене звати Марта Синявська, мені 9 років.
Далі.
Будь ласка.
Так, говори, все.
Я навчаюся в театральній студії з жовтня місяця 2013 року.
Групи?
Групи «Голлівуд».
Ух ти! Так, ми ще дізнаємося, чому це у вас там такий Голлівуд з'явився.
Так, є.
Мене звати Дар'я Станевич, мені 9 років. Я учениця театральної студії з квітня 2015 року з старшої групи «Голлівуд».
Мене звати Аліна Малина, мені 7 років. Я учениця театральної студії з січня 2011 року середньої групи «Файна».
Я Злата Гловчук, мені 4 роки. Я учениця театральної студії.
Групи?
Групи «Бусинки».
Ух ти!
Да?
Будь ласка.
І Маша.
І найменша наша учасниця.
Звати Маша Бузаренко Марія. Мені 4 рочки. Я учениця театральної студії.
Групи?
Групи «Поняша».
Ось так.
Дуже приємно. Ми почули Голлівуд, ще якісь там перлинки.
Поняша, Бусинка, Файна.
Бусинка, Файна. Розкажіть, чому такі назви креативні?
Ці назви придумали самі актори, тому У нас навіть було голосування, і вони так собі обрали, от так вони хочуть, щоб їх презентували. До речі, ми не готували спеціально для вашого ефіру, це ми так розпочинаємо наші заняття.
Угу.
Тобто кожен говорить, як його звати.
Постанова дикції, постанова мови, правильна вимова, теж це все є складові ваших занять. Так? Ми правильно зрозуміли?
Так. Це з самого початку ось ми починаємо так заняття. Кожен себе презентує.
А взагалі, які складові заняття? Тобто познайомились, презентували себе, що потім, чим наповнені ваші заняття? Розкажіть, поділіться.
О, я думаю, Аліна розповість, так як вона у нас уже 5 років навчається, вона дуже добре знає.
О.
Ну, якщо заняття проходить 4 години, то у нас такий розклад. Спочатку хореографію, робимо розтяжку, займаємося на станках. Далі беремо подушки, сідаємо до дзеркала, робимо артикуляційну зарядку і мімічну гімнастику, голосові вправи, скоромовки. Далі граємо в ігри на логіку, на швидкість, на пам'ять. Потім повторюємо емоції, граємо в гру на емоції, а потім вже переходимо до репетиції спектаклю, до якого ми готуємося.
Ось так.
А скільки тривають у вас заняття?
Буває, триває заняття 4 години, це по вихідним, а 2 години, 2 години це будні дні.
Досить багато. Пані Аліна, ви сказали, що у вас обов'язкова складова – це хореографія. Для чого?
Так.
Ми знаємо, що і ви теж спеціаліст саме з цієї галузі. <laughs> Поділіться.
Так, це моя перша освіта, так, я хореограф. Звичайно, для мене актор повинен не тільки гарно говорити, а й професійно рухатись на сцені. Натягнутий носочок, витягнута спинка, носик догори. Це повинно бути професійно.
Одразу видно, як представниці вашої школи одразу вже виправляють свої спинки, підтягують свої носики і посміхаються, правда?
Так. Так. До того ж, це здоров'я, в першу чергу. У них нагрузка, у нас хореографія розпочинається обов'язково 30 присідань, віджимань, прес, стрибки.
Нічого собі, дівчата, і ви це витримуєте? І хочеться знову йти на заняття?
Так. Так.
<laughs> Мені дуже приємно бачити таких активних дітей.
Тому вони дуже потужні, сильні, енергетично заряджені.
Так, я знаю, що у вас є певні традиції.
Так.
Діліться, які традиції в вашій студії?
Наприклад, у нас немає слова «не можу», «не хочу». У нас є слова «я найкраща», «я сильна»,
Мені вже подобаються ваші правила. Так.
Я можу,
Я все зможу.
«я все зможу».
я хочу, я буду, я знаю, я найкращий, я переможець.
Угу.
На день народження ми обов'язково даруємо книжки.
Так. Так. На день народження один одного обов'язковим подарунком є книга.
Так.
Да, ще нас не можна пити солодку воду, це Кока-Кола, Файна, Пепсі.
Нічого собі. І ви це витримуєте все?
Газовані напої не можна.
Да.
Так.
Обходитесь без цього? Я бачу, у вас такі гарні обличчя, така доглянута шкіра. Мабуть, ви дуже про себе дбаєте. Вас пані Аліна вчить цьому.
Да.
Так.
Ви трошечки розказали про себе, дівчата. Не можу не запитати, щоб ви розказали про свою пані Аліну, адже вона з вами, як ваша матуся, як ваш наставник, проводить багато часу. Я знаю, що дозволяє вам казати на себе на ти. Так? А ну розкажіть, яка у вас ваша, як ви кажете на неї, викладач, вчитель, хто вона для вас?
Ну, давайте, хваліть мене.
Дуже-дуже
Комплімент, будь ласка.
Аліна у нас дуже емоційна, енергійна і в неї дуже гарна посмішка.
Давай, Марта.
Так.
Дякую, Марта, за комплімент.
Влучно.
Аліна в нас не безстрашна, руда і смілива, і дуже вічлива людина.
О, дякую, Дар'я.
Аліна у нас ніколи не зможе так накричати, вона скаже: "Так, не можна". А вона у нас ніколи не кричить, вона у нас добра, вона у нас чуйна, вона у нас просто
Ай, чіпуче.
Бачу.
божественна вона у нас Аліна.
Просто божественно.
Я гадаю, що почути такі слова від своїх вихованців – це дуже велике свято душі, того, що ти робиш справу дійсно, яка потрібна.
Так, це дуже приємно.
І потрібна дітям передусім.
А можна ми зіграємо компліменти з вами?
Будь ласка.
А у нас є гра на перекусі, звичайно, компліменти. Ми один одному робимо компліменти. Будь ласка, нашій ведучій Тетяні, зробіть комплімент з приводу зовнішності, а потім з приводу душі. Це є обов'язковим для нас.
У вас дуже гарне волосся.
Дякую, я старалася сьогодні особливо, тому що я знала, що до мене прийдуть багато дівчат, адже з хлопцями у вас теж там не дуже так, так?
Так.
Тугувато трошки.
Да, Дар'я.
Дякую.
Дар'я.
У вас дуже гарний колір губ.
Помню.
Угу, так. Вдало сьогодні мейкап зроблено.
У вас дуже гарна вимова, ви так чисто українською говорите.
Дякую.
<laughs> Супер.
Дякую.
Злата.
У вас дуже гарне плаття.
Так.
О, сукня, так.
Маша. Маша.
Справжні дівчата, справжні майбутні жінки. Вони помічають все особисте, таке особливе, яскраве.
Маша.
У вас очень красиво.
Загалом атмосфера подобається Марії, так? Я правильно зрозуміла?
Так.
Так.
А зараз з приводу душі, яка наша ведуча?
Ви дуже добра і щира.
Так.
У вас дуже чиста душа.
Дякую.
Аліна.
Ви чуйні, ви доброзичлива, ви дуже добре відноситеся до дітей.
Які слова. Дякую. Мені цього вистачить.
Ви така емоційна.
<laughs> Так, Злата, може, ти хочеш сказати?
Ви дуже гарні.
Дякую, котики, боже.
Молодець. Маша?
Ну просто я не знаю, я просто купаюсь сьогодні в цих компліментах, тим більше, що це від дітей, це так щиро, це так по-справжньому. Ну, а дівчата, а як повинна я реагувати правильно на комплімент? От мені зробили комплімент, як я повинна на нього зреагувати?
От, наприклад,
Такий у вас тест невеличкий.
Угу.
я вам сказала комплімент, а ви кажете "дякую" і, ну, там "дякую, Аліна", там, називаєте ім'я тієї людини.
Да.
Так, так, зрозуміло.
Ну, вас всьому навчають, я не знаю просто, ви просто готові леді.
Просто спокійно, спокійно.
Для майбутнього життя це просто плюс, плюс і плюс. <laughs> Ну і розказуйте, чим живете, чим наповнюєте свої заняття, які вистави у вас вже готові?
Ой, вистав у нас дуже багато. Ми кожен місяць презентуємо вистави. Тому вас запрошуємо.
Дякуємо.
Приходьте, будь ласка. Наприклад,
Обов'язково ми якось зберемося і прийдемо, візьмемо оператора і побачимо, і покажемо іншим, що ж діти наші можуть робити, як же вони грають. А подобається вам грати ролі?
Так.
Дуже, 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 дуже.
Так, а хто і про яку роль мріє?
Я вже зіграла свою роль. Я мріяла бути відьмою Айсі
Ух ти!
у виставі.
у виставі Вінкс.
Угу.
Так, а може якийсь фрагмент?
Угу.
Якісь пару реплік
Давай.
Вірш розкажу.
емоційних?
Давай.
Будь ласка.
Хай ще лежить навколо сніг, і дим пускає в небо хати, земля висковзує з-під ніг, мороз у шубі волохатій, десь вештається уночі, десь пестить він холодні зорі, сховавши від весни ключі у темній місяця коморі.
Дуже емоційно, молодець.
Відьмочка. <laughs> Справжня відьмочка.
Відьмочка вийшла. А ще хто про що мріє?
Так.
Чи хто вже зіграв якусь роль, якою пишається, подобається вона?
Я мрію стати Малефісентою у казці Малефісента.
Угу.
Так, це таке щось сучасне, мабуть, не всі навіть знають про таких героїв.
Я мрію зіграти роль Попелюшки.
Так, це вже простіше.
Так, у нас наступна, до речі, казка в старшій групі буде презентована весною Попелюшка. А у групі Файна, так, да, це наша хрещена фея, Попелюшка,
Я хрещена фея.
Так, так.
це група Голлівуд. Група Файна у нас Панда Кунг-фу.
Помічники мої будуть.
Угу.
Будемо презентувати виставу. Група Бусинка Фіксики.
Фіксики.
І група Поняша, яка у нас вистава, до якої ми зараз готуємося.
До Лунтика.
Молодець.
Ух ти.
Так.
Ну, хочу ще чути, хочу чути, як ви готуєтесь, як ви розмовляєте, яка вимова. Будь ласка, якісь фрагменти.
Ось, Маша, розкажи, будь ласка, віршик з вистави нашої Лунтик. Маша, до речі, яку ти роль граєш?
Лунтика.
Ні, ти не Лунтика граєш. <laughs>
Ну, забула.
Яку ти роль?
Міло.
Міли, правильно. І що Міла говорить? Давай, про квіточки. М? Яке це?
Яке це дивне диво квіти, чарівні форми і кольори. І можна світові радіти, як сяє сонечко згори. Тоді всі квіти розцвітають, на казку скоро все стає. Метелики довкіла летають, бджола квітами снує.
Джміль великий волохатий, та нукат квітами веде. Пивкові жовтому пухнасті, то присідає, то гуде. А квіти гарні, розмаїті.
Молодець.
Умніця.
Це дуже довгий віршик, да?
Такий великий, такий довгий вірш. А ти довго вчила його?
Да.
Довго, да? А хто допомагав? Матуся?
Да.
Молодець. І тобі, матусі, велика подяка, тому що вивчити в 4 роки такий гарний вірш і так осмислювати те, що ти розказуєш, це дуже великий плюс вашому керівнику, по-перше.
Дякую.
Хто ще може щось нам?
Злата.
Будь ласка.
У нас Злата, до речі, вже зіграла роль.
Я хотіла сказати про помідорку.
Давай, розповідай нас.
Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чалить сік. А сині барви, з борщі, ростуть в городі на кущі, а ще ростуть на грядки, зелені гусенята, а на гілках червоні дитинчата.
О, так.
Ух ти, емоційна, молодець. Хто ще?
Це наша сеньоріта Помідоріта з казки Чіполіно.
Так, зрозуміли.
Я можу розповісти скелетик Неоніла, це з казки «Пірати Карибського моря».
Так, роль скелетика.
Будь ласка.
Давай.
Штурвал у мене, а штурвал корабля – це колесо з рукоятками, поєднане приводами різних конструкцій, судновим кермом. Обертання штурвала викликає поворот пера керма, чим досягає поворот корабля або судна.
О, такий голос, такий бас навіть.
Я теж розкажу про скелетика Марту, про компас.
Будь ласка.
Компас – пристрій, що полегшує орієнтування на місцевості шляхом вказівки на магнітні полюси Землі і сторони світу. Магнітний компас починає давати неправильні значення поблизу іншого компаса чи поблизу сталевих предметів. Існують декілька принципово різних видів компаса: магнітний компас, астрономічний компас, гірокомпас, а також компаси, що орієнтуються на положення штучних об'єктів, це радіокомпас і супутниковий компас.
Ось так.
Браво! Всі молодці, всім браво, тому що дійсно відчувається, що ви працюєте. Це саме головне, що ви над собою працюєте. Запитання до пані Аліни не можу не поцікавитися, адже я гадаю, що всі зараз послухали, побачили багато запитань. От як дітям, чи важливіше так я б сформулювала, чи складно подолати оті комплекси, комплекси оцінки, комплекси сором'язливості, невпевненості в собі? Адже щоби так виступати, це потрібна певна робота, професіональна робота.
Так.
На жаль, зараз дітки, які приходять до мене шкільного віку, там кожна друга дитина з комплексом страхом оцінки.
Так.
І
Навішана нами ж дорослими.
Так. Тому над такими дітками, звичайно, в мене йде півроку. На меншу групу в мене йде 3 місяці. І
Важливо сказати, що з якого віку у вас групи починають?
З 3.
З 3 років і до?
З 3 років, да. А зараз на даний момент до 12. Найстарші 12 років. Тобто ті діти, які прийшли 9-12 років, там роботи <laughs> Дуже багато.
дуже багато. А от саме що там, які комплекси?
Так, ось, до речі, Дар'я може розповісти, з якими вона пройшла проблемами, чого вона навчилась, чого вона позбулася.
Приклад. Дарина, розкажи, що.
Я прийшла в театральну студію 9 років, у мене була понижена самооцінка, я боялася всього.
В 9 років і вже понижена?
Да.
А хто ж понизив так?
8.
А, 8.
Угу.
Перепрошую.
Я боялася всього, я боялася вникнути в різні, як би сказати, розговори,
Так.
Розмови.
Розмови і постояти за себе. Я постійно була в тіні.
Так, а зараз?
А зараз я стала не боягузкою, стала більш популярною і стала більш такою сильною дівчинкою.
Впевненою в собі, це відчувається по таким голосом читати і не соромити, що я дівчинка, я таким грубим голосом читаю. Це вже просто робота над собою проведена, і дай Бог, і проси свого вихователя та свого наставника, щоб вона теж тобі такі поради давала, до яких ти могла б прислухатися і робити правильні вчинки, і в житті почуватися комфортно. Це саме головне. Ви кажете, що от перед програмою я запитала, чи ви хвилюєтесь, а ви кажете, що я не хвилююся, тому що я вчу дітей насолоджуватись моментом. Розкажіть пару слів, це для нашого глядача буде цікаво, тому що ми просто дорослі самі не насолоджуємося і не вчимо дітей теж це робити, адже наше життя, воно і складається з таких певних маленьких моментів, це моменти щастя, радості, зустрічі. От розкажіть, як у вас це все? Філософія.
Так,
Філософія Аліни Зубової, будь ласка.
<laughs> Так як ми актори, ми працюємо над емоціями, почуттями. І коли ми проходимо почуття хвилювання, вони знають, як воно виглядає. До речі, може, покажете?
Хвилювання.
Хвилюється.
Швиденько покажіть.
Що людина робить, коли хвилюється? Так, вона накручує кофти, вона закушує губи, тобто виглядає невпевнено і забуває про все. Тобто вона як в коконі в цьому хвилюванні. І коли, да, гризе нігті. І коли проходить певний час, потім людина згадує лише своє хвилювання.
Угу.
А не той момент, так,
Тобто це хвилювання, воно заважало сприймати навколишній світ, якусь радість.
насолоджуватися тією, да, миттю, от, наприклад, зараз, да, ми зараз дійсно насолоджуємося.
Я насолоджуюсь вами. А ви? Ви також?
У нас, звісно, да.
Про що мрієте? На жаль, вже часу дуже мало. Про що мрієте? Кожне, будь ласка, ще хочу вас послухати.
Да.
Кожне, хто про що мріє? Марієчка, про що ти мрієш?
Маша, про що ти мрієш?
Про що? Я мрію?
Я мрію, что папа мне быстро привез из командировки игрушку.
Так, папа швиденько додому. Будь ласка.
Так, Злата.
Я мрію, що я стала принцесою і каталася на білої конячці з крилом і з єдинорігом рожевим.
Супер.
Блискучим.
Буде, все в тебе буде.
Так.
Я мрію, щоб наша театральна студія була відома на весь світ і поїхала в Діснейленд.
О, да, є в нас мрія, да.
Так.
А я мрію стати популярною на всю нашу планету.
Яка супермрія.
Круто. Мгм.
Так, Марта.
Я мрію здійснити подорож до Парижського Діснейленду.
Ой, яка гарна мрія.
Так. Це є у нас мрія нашої театральної студії, це Діснейленд. І, до речі, коли вперше озвучили я цю мрію, це було 2 роки тому, діти сказали: "Аліна, це ж так багато коштує, це так дорого поїхати в Діснейленд, як ми поїдемо?" На що я відповіла: це не ваша проблема думати про гроші. Ваша задача думати про знання, тому що ми можемо заробити Діснейленд своїми знаннями.
Так. А я мрію, щоб ваша театральна студія стала учасницею такого українського проєкту, як «Україна має таланти».
Мгм. Так, <laughs> це теж наша мрія.
Я про це мрію і відправляю зараз таку мрію у космос. Вважаю, що там вже нас почули. Бажаю вам працювати над собою, щоб ми вас запрошували і розповідали всім глядачам, що в нас в Житомирі є ким пишатися. А я нагадую, що сьогодні в об'єктиві побував творчий колектив театральної студії Аліни Зубової. Залишайтеся з нами, попереду ще багато-багато цікавого.